Саша, норм чи стрьом? Прийти до церкви в рваних джинсах.
Норм.
Вірити в Бога і не ходити в церкву.
Стрьом.
Носити прикраси в церкву.
Норм.
Слухати реп, де згадують Бога.
Норм.
Молитися тільки тоді, коли потрібна допомога.
Стрьом.
Вірити, що Бог реально відповідає на молитву.
Норм.
Вірити в карму.
Стрьом.
Ставити свічку, щоб збулося бажання.
Стрьом.
Зайти до церкви заради цікавості.
Норм.
Звертатися до астрологів, ворожок та екстрасенсів.
Стрьом.
Чекати на свою людину і не зустрічатися заради стосунків.
Норм.
Дякувати Всесвіту.
Стрьом.
Не соромитися сказати, що ти віриш у Бога.
Норм.
Читати Біблію кожен день.
Норм.